Стокгольм, що з Денвером? Все нормально. Получайте! Ви не посмієте. У мене нема патронів. Ми, ми також. Нападаєм. Ох. О, ні, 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 я здаюся. Ти здавайся. Всім свято, руки за голову. Тихо. Я покладу. Стокгольм, все під контролем. Я покладу тобі руки за голову. Ох. Це тіло треба винести. Ох. Його автомат пригодиться. Це, це не проста гвинтівка. Вона, вона стріляє двойними патронами. Я знаю, добре. Ріо, Ріо. Що? Міняємось. Ти, ти йдеш на охорону коридора, а я йду дивитись за, за мусором. Добре. Добре. Добре, я йду дивитись. Я стану тут і ніколи не. О, ні. Палермо. Палермо. Вони мене вбили. Як ви посміли? А, а, а. А. О. Е. О. Мені вже, мені вже, мені вже краще. Мені вже краще, мені вже краще. Денвере, помовчи. Денвер, ти був в комі. Ти був в комі п'ять днів. Ти був в комі п'ять, чотири дня.
<clears throat> Да невже? Що сталося? Палермо. Вбили Палермо. Що? Я все пропустив? Та я їх би вбив. Том то і діло, я їх всіх порозстріляла. Мені дуже шкода. Палермо був нормальним другом. Богота. Не вішаємо носа. Ми відомстимо за них, за нього. Так, ми відомстимо. Ми відомстимо за Палермо. За те, що вони зробили з Палермо, ми їм відомстимо в сто раз сильніше. Ми їм відомстимо в сто раз сильніше. Ех. При... Тобі треба прилягнути, Вашингтон. Я думаю, це то так. Треба прилягнути. Ну ні. Як так? Вони відомст... Ми відомстимо. Солдати, які пали в бою і на небесах. Солдати, які на небесах, паперові. Ми відомстимо за Палермо. Я вірю в, на... в них. Я так само віримо. Стокгольм, Боготу, Денвер, Вашингтон і Ріо. Теперішній час. Денвер, всі тут плачуть.